Едуарде, команда у перших двох матчах набрала три очки. Е, В першій програла, у другому виграла. Зробила команда якісь висновки?
Так, е, проаналізували свою роботу, е, зробили перегляд е, та потім е, на тренуванні відпрацьовували ці е, ошибки. Е, І це нам допомогло досягти певного результату з сухою балкою.
Е, Дуже багато вболівальників було на першому домашньому матчі, було дербі. І як тобі антураж був і наскільки приємно грати було у такому залі?
Е, Давно такого не відчував, е, е, коли вболівальники на тебе приходять е, та дивляться. Е, Це дуже було неймовірно. Е, Дякую бо- е, вболівальникам за те, що прийшли та підтримали нас.
Е, Попереду буде непростий матч у Рівному. Що можеш сказати про цю команду, як команда до нього готується?
Е, У команді є досвідчені гравці, е, е, те, що омолодили склад, е, є якісь е, проблеми в них. е, Треба готуватися та брати свої три очки.